Зараз ми побудуємо нашу презентацію таким чином, що ми розглянемо гарне, що є в платіжних картках, а після цього, що може бути погане. Не обов'язково буде погане, але все ж таки може. Тож, які переваги використання платіжних карток? По-перше, це можливість отримання додаткового доходу. Все це залежить від того, як саме сформульовані умови вашого договору, але зазвичай банки для підвищення ліквідності, вони все ж таки мотивують своїх споживачів і дають певний відсоток на кошти, які залишаються на рахунку. Як то кажуть російською, мелочь, но приятно. По-друге, це безпека. Якщо ви загубите гаманець з 1 тисячою гривень, ви вже його загубили назавжди. Ну, я в альтруїзм людей таки не вірю, що хтось вам ту тисячу гривень поверне. Якщо ви загубили картку, своєчасно її заблокували, то ви маєте можливість все ж таки зберегти свою тисячу гривень. А інше питання – це зручність використання. Ну, мабуть, ми не олігархи, щоб носити велику суму грошей в гаманцях чи в чемоданчиках, але все ж таки. Тим паче, що Національний банк України простимулював любов споживачів фінансових послуг до розрахунків на великі суми, які перевищують 150 тисяч, з використанням платіжних засобів, спеціальних платіжних засобів, якими є банківські платіжні картки, або ж таки безпосередньо через банківські рахунки. Глобальність. Мабуть, в мене, наприклад, родичі є в Дніпропетровську, і дуже зручно, якщо можливо, знаходячись в Києві, я маю можливість поповнити рахунок своєї сестри в Дніпропетровську. Це також є однією з перевагою використання банківських карток. А інше також, і це на своєму ж досвіді знаю, що найкращий друг туриста. А для тих, хто збирається за кордон, ви при отриманні візи вас обов'язково запитають докази платоспроможності, яким має бути залишок коштів на рахунку, а також картку, яка підтверджує, що ви зможете цими коштами скористатися за кордоном. А також це комплексний інструмент, як ми вже розглядали, це можливість отримання кредиту за кредитною платіжною карткою або дебетно-кредитною платіжною карткою. Економія часу. Також я не люблю чекати черги в банках, в Ощадбанку. Я краще скористаюся платіжним сервісом або безпосередньо розрахуюсь в інтернеті за мобільні, за комунальні послуги, таке інше. Інструмент контролю. Мабуть, найбільше це оцінять жінки. Після того, як наприкінці місяця вони подивляться свою виписку по рахунках і що вони придбавали. А також з власного досвіду це деякі маркетингові пропозиції. Це або комплексні, або безпосередньо банківські від банків, або від платіжних організацій міжнародних систем, або якісь комплексні ретейлові та банківські, коли ви отримаєте бонуси за розрахунок саме платіжною карткою цього банку, і після цього маєте можливість їх матеріалізувати, наприклад, ваучер на відвідання ресторану. Це також позитивно. Тепер, що ж є в нас негативного? Зараз ми будемо розглядати види шахрайства та як від них убезпечитись. Це перший, мабуть, найдрібніший від шахрайства з платіжними засобами, це скімінг, копіювання магнітної стрічки, та його більш просунутий вид – це шимінг. Відрізняються вони тим, що скімінг, обладнання, яке використовується для скімінгу, його можна побачити навіть неозброєним оком. А при шимінгу, ну це, мабуть, можуть зробити тільки спеціалісти, бо потрібно дуже вглядатися в отвор картоприймача. За допомогою цих скімінгових пристроїв, накладок на картоприймач та накладної клавіатури шахраї заволодівають всім, що необхідно для розрахунку. Якщо це накладка безпосередньо на картоприймач, то копіюються дані магнітної стрічки, і цього вже достатньо для розрахунку в інтернеті. Якщо поряд з цим прихована камера і можна підгледіти пін-код, цього вже буде достатньо для виготовлення так званого білого пластику. І вже з білим пластиком і пін-кодом вже можна просто спустошити ваш рахунок. Це найбільш узагальнені такі способи. Тож, як убезпечитися? Переглядайте, краще пересвідчити, що це банкомат не містить. Краще навіть подьоргати той картоприймач, але пересвідчити, що в нього нічого зайвого немає. Користуйтеся банкоматами, які розташовані в відділеннях, де є відеокамери, якщо і навіть присутність охорони, тому що зробити накладку, саме її прикріпити, також потрібно з'явитися тоді фізично шахраєві. Тож, якщо ви користуєтесь не банкоматом на вулиці, а банкоматом з відеокамерою, в приміщенні, де є відеокамера, це вас може убезпечити. Одним з варіантів є використання так званих чіпових карток. Але будьте уважні, тому що приклад п'ятниці, моя подруга, в неї комбінована картка чіпова та магнітна, на якій одночасно є чіп та магнітна полоса. Безпосередньо саме чіпові, без магнітних полос в Україні вони не розповсюджені, тому що, по-перше, чіпова технологія є достатньо коштовною, і для того, щоб користалися споживачі, потрібно інше обладнання, яке налаштоване саме на роботу з чипом.
Якщо в Україні більш розповсюджені є чіпові та магнітні. Якщо у вас є чіпова картка, чим це вас спасає? Є так званий принцип liability shift за платіжними системами. А якщо в вас була чіпова картка, але хтось зробив білий пластик і зняв готівку в банкоматі, який не має технології роботи з чіпом, то банк Еквайр, який випустив картку, він зобов'язаний вам відшкодувати ваші збитки. А якщо ж у вас просто магнітна картка з магнітною полосою, був зроблений білий пластик, на жаль, у вас дуже малі шанси, що ви отримуєте відшкодування. Тож, як варіантом є чіпова картка. Але дані чіпової картки такі ж самі вразливі, як і дані чіпово-магнітної картки, такі ж самі вразливі, як і звичайної картки з магнітною полосою. Якщо ви її використовували і був підгледений пін-код, і була зчитана інформація для розрахунку в інтернеті, цього вже буде достатньо. CVC2, якщо був скопійований, та номер картки, цього вже буде достатньо, навіть якщо вона чіпована. А також контролюйте свої витрати і списання з вашого банківського рахунку за допомогою смс-банкінгу. Зазвичай навіть банки його пропонують безкоштовно. А чому це дуже важливо? Цього немає в презентації, тому що це вже як частина пост того, що сталося, але майте на увазі, за постановою правління Національного банку щодо здійснення операцій з використанням спеціальних платіжних засобів, банк не несе відповідальності до моменту повідомлення його про те, що з вашої картки було несанкціоноване списання. Якщо тільки відбулося, ви отримали смс, що вас там десь в Нікарагуа списали з вашої картки, відразу телефонуйте до банку і вимагайте підтвердження і надання вам інформації, номеру вашого повідомлення і часу вашого повідомлення. Тому що від моменту фіксації цього повідомлення вже банк несе відповідальність за те, які операції проводяться за вашою карткою. Якщо вони зволікали з поставленням вашої картки до стоп-списку, то вони будуть зобов'язані вам відшкодувати. Тому краще все ж таки користатися смс-банкінгом. Види шахрайства, які також зустрічаються, це фішинг, надсилання електронних листів з пропозицією ввести дані платіжної картки та вішинг. А якщо фішинг, він, мабуть, інтуїтивно ви уявляєте, що якийсь спам прийшов на електронну пошту, то вам буде і не цікаво, ви можете і не попастися. З вішингом, коли вам телефонують, і ви налаштовані на те, що так, це може бути, телефонує людина, не просто якийсь там спам прийшов на пошту, а це телефонує людина, і у вас там щось сталося з карткою, ви можете просто розгубитися, чи хтось з ваших знайомих, і надати дані вашої платіжної картки. Так можуть вивідати і номер картки, і пін-коди, і CVV2. Тому не погоджуйтесь на пропозиції таких листів або голосових повідомлень щодо надання такої інформації. Не довіряйте підозрілим дзвінкам. На вашій карті завжди розташований телефон банку, і ви можете до нього звернутися, пройти ідентифікацію і пересвідчитись, чи є якісь проблеми з вашою карткою, чи немає. Іншим прикладом, який вже також може не залежати навіть від ваших дій, це фармінг. Це завантаження шкідливого програмного забезпечення до вашого комп'ютера. Десь там діти чи ваші родичі скачували там якимсь фільми, і також було підзавантажено разом з фільмом якесь шкідливе програмне забезпечення. Що після цього відбувається? Програмне забезпечення аналізує, яким сайтом платіжним ви користувалися, і воно може робити клон цього сайту. Ну, це більш технологічно складний процес, але за схемою це виглядає саме так. І після того, як ви захочете скористатися знову тим ж самим сайтом, ви можете навіть не помітити, що вас перенаправлено на клон цього сайту, де ви введете, ви думаєте, що ви сплачуєте свій рахунок за телефон, вводите всі дані картки, і даними вашої картки заволодівають шахраї. А як пересвідчитись, тому що ви знаходитесь на саме сайті того платіжного сервісу, який ви використовуєте? Це замочок, що тут він позначений червоним кольором, це замочок щодо дійсності цього сайту, що цей сайт, протоколи цього сайту перевірені і він є безпечним. Тому краще пересвідчитися, якщо ви перед тим, як починати свій платіж, зверніть на це увагу. Інший варіант, який, чесно кажучи, в Україні, може і слава Богу, я не знайшла фотографій щодо використання саме цього виду шахрайства. Я дуже сподіваюся, що його в Україні не було. Але все ж таки світова практика шахрайських дій з картками свідчить, що таке можливо. Це шатер. Коли на диспенсер банкомату, з якого ви забираєте купюри, розміщується накладка, яка утримує ці купюри. Ви думаєте, що це якісь там технічні несправності банкомата і сподіваєтесь, що кошти були зараховані обратно на ваш рахунок, але ні, це просто от використання таких специфічних пристроїв. А для уникнення, ну, також доцільно оглянути, ну, як то коментували технічні спеціалісти, наші люди такі, що і там банкомат на гвинтики розберуть, але все ж таки доцільно оглянути, якщо є якісь підозри, зателефонувати до банку. Також використовуйте смс-банкінг. Якщо списання відбулося і проходить деякий час, і не було повернення суми, ви кошти не отримали, ви будете мати підтвердження, що це було використання саме злочинних дій щодо заволодіння вашими коштами.
Інший вид шахрайства – це трапінг. Ще його називають ліванською петлею, бо він найбільш розповсюджений був саме в Лівані. Ви можете бачити на картинках, як це здійснюється. За допомогою магнітної стрічки, це фотоплівки, розміщується петелька, вона просувається саме в отвор картоприймача, її навіть не видно. Після того ви вставляєте свою картку, навіть можете провести певну операцію, навіть можете отримати кошти, які ви хотіли зняти, але point в тому, що картку назад ви вже не отримаєте. В цей час вам можуть запропонувати, а ви підіть там до банку, він тут, позвіть охорону, позвіть менеджера, він вам допоможе. Поки ви відійдете, цей шахрай, який вам був доброзичливець, він висмикне вашу картку і попередньо може ще й підгледіти пін-код. Ну, навіть якщо пін-код не підгледений, CVV2 та номер картку і реквізити достатньо вже для проведення операції. Тому все ж таки не погоджуйтесь безпосередньо, тільки вас затримано картку, ні на кого не реагуйте, телефонуйте до банку і вимагайте блокування картки. Після того вже виясните, що саме відбулося з цим банкоматом. Інший варіант, який також був, це реальний випадок в одному з великих торгових центрів Києва був розташований банкомат, який сам по собі вже був великим скімінговим пристроєм, тому що там не було нічого справжнього, це було безпосередньо машина для копіювання даних магнітних карток. І дуже багато людей, хто попалися на гачок цього липового банкомату, тому що він був розташований в торговому центрі, всі хотіли зняти готівку для покупок. Але все ж таки, які варіанти, як себе убезпечити при такому можливому шахрайстві? Рекомендації деяких технічних спеціалістів були, що такі банкомати зазвичай більш легкі, тому їх можна посунути. Ну, я так не перевіряла, але все ж таки, мабуть, якщо я буду знімати гроші і хочу їх зберегти, то я все ж таки подергаю той банкомат, чи він дійсно закріплений. Також можете... <laughs> Ну, може прийти охорона, але після того, ну, звертайтесь до мене, що це я вам порадила так перевіряти справжність банкоматів, а що робити? Можливими ознаками також фальшивого банкомату може бути відсутність отворів для інкасації. Так, якщо цей розташований в торговому центрі, він не вмонтований в стіни, як це зазвичай з більш коштовними банківськими саме безпосередньо банкоматами, то ви можете помітити, що немає ніяких отворів для того, щоб завантажувати туди гроші. І також контролюйте свої операції за рахунками.
Тепер вже більш такі також розповсюджені способи, які від нас залежать. Це такі досить екзотичні способи, але можуть бути і розповсюдженими і з літніми людьми, тому що більше довіряють, бояться забути якісь там пін-коди, все, і розташовують картку, і пін-код до картки, це чи на картці пишуть, чи на папірці в гаманці, де лежить картка, пишуть пін-код. Якщо втратять картку, то вже в злочинців буде все, що необхідно для того, щоб зняти готівку або розрахуватись в інтернеті. Також варіантом є компрометація картки. <laughs> Хотіла показати, але тут камера, то я, мабуть, ризикую свою скомпрометувати. Якщо ви розраховуєтеся <laughs> в торгівельній мережі, ніколи не робіть так, що ви загублюєте свою картку з поля зору. Тому що в мене є мобільний, і я можу зробити фотокартку першої сторони картки, говорити з вами, яку ви гарну блузку придбали, перевернути картку і зробити знімок CVV2. Цього вже достатньо для того, щоб закупити собі і поповнити ваучери мобільного телефону, в якійсь там в Штатах замовити собі повністю гардеробчик на все, що в мене є на карті. Тому будьте уважні. Краще ви хочете бути зичливими, ви викладачі, вчителі, але все ж таки це ваші гроші, чесно зароблені, тому будьте більш наполегливими. І навіть пригрозіть персоналу, що вони не повинні робити так, що ви не бачите свою картку. Це ваші гроші. Іншим також способом убезпечення є зміна пін-коду. Але наші люди такі, що вони змінюють пін-код там і використовують найбільш поширені комбінації, бо самі можуть забути, який вони там код не змінювали. Не використовуйте найбільш поширені, там 4 нулі, 4 одиниці та інші. А навіть по собі знаю, не змінюйте на вашу дату народження чи якісь комбінації цифр з вашої дати народження. Або навіть з дат народження ваших родичів. Тому що в Україні є навіть в вільному доступі на сайтах інформація щодо, наприклад, сайт там Nover.org, ви можете подивитися вашу дату народження або ваших родичів. Я з власного досвіду використовую дату народження екс-коханого. Це вже, якщо тільки Служба безпеки виявить, який там в нього день народження, який там в мене пін-код на моїй карті.
І радите час від часу змінювати.
Тож, <laughs> як варіант. Ну, також. Тепер дещо не дуже приємне.
А з якою періодичністю це треба робити? Що радять банкіри?
Так. Це один з варіантів, який також може бути, це дружнє шахрайство. Ну, діти є діти. Ну, щось там ну, дуже захотілося купити, взяла там мамину картку, пішла там, щось собі купила або взяла кошти в банкоматі. Від цього також не убезпечитися, ну, окрім виховання і стосунків з людиною. Але якщо ви не знаєте, чи то хтось з членів сім'ї це зробив, чи все ж таки інше було, ви можете направити запит щодо проведення розслідування і надання фотодоказу. Зазвичай, і я мала таку ситуацію, коли підтверджували, хто саме, надавали фотодоказ того, хто здійснив зняття готівки в банкомату. Ну, це також варіант. Також контролюйте банківські виписки, де саме робилося зняття з коштів з рахунку або розрахунок в торговельній мережі. Щодо, можливо, ще декілька слів щодо інтернет-транзакцій з власного досвіду, який вже отримала після того, як була готова презентація. Є додаткові протоколи, так звані 3D Secure, які використовуються для убезпечення розрахунків в мережі інтернет. Цю послугу потрібно активувати в банкоматах, і тоді, коли ви будете робити розрахунок в інтернеті, і вас сайт перенаправляє за цією технологією, вам на мобільний приходить певний код, який ви повинні ввести для того, щоб транзакція відбулася. Тому, якщо у вас картка налаштована на саме протокол 3D Secure, тому іншим же шахраям вже буде недостатньо номеру картки та CVV2 для того, щоб завершити операцію. Це такий більш захищений протокол щодо здійснення розрахунку. Ну, так, нібито все.
Дякую.